Я на роботі була з 7:30 години, і під час вибуху не чула повітряної тривоги. І під час вибуху готувала кабінет до роботи лікаря. І тільки почула сильний вибух, і як почало летіти скло, і відразу ми почали, були пацієнти сходитись, ми всі сховалися, в безпечне місце сховались, і всі цілі, всі здорові, але ж трошки повилітало в нас.
Чернігівка Ольга оговтується після ракетного удару по Чернігову. Приліт російських ракет був неподалік від стоматології, де вона працює. У житловій багатоповерхівці, яка знаходиться над стоматологією, вибиті вікна, працівники магазинів та кав'ярень прибирають розбите скло та вибиті шибки. За інформацією Чернігівської ОВА, 17 квітня росіяни вдарили по Чернігову трьома крилатими ракетами «Іскандер». Внаслідок російської ракетної атаки по місту прямого влучання зазнав об'єкт соціальної інфраструктури та візуальні пошкодження кількох поверхів прибудови до цієї будівлі. Окрім цього, вибуховою хвилею вибиті вікна багатоповерхових будинків, що знаходяться поряд. Також внаслідок влучання постраждала Чернігівська районна лікарня, яку відновили після бойових дій лютого-березня 22-го.
Ми чекали людей на перевірку до себе на крильці в поліклініці, і практично все на глазах у нас було. Вибуховою хвилею пошкоджено дуже багато, практично все те, що ми відновлювали, все пошкоджено. На щастя, всі діти, всі вагітні і люди по відділенням були в сховищі. Надавали різну допомогу, різного ступеню важкості були поранення. Всі на місці, ще раз повторюся, травматологи, і хірурги, і реанімації, всі медичні сестри, всі працювали злагоджено, як то потребує ситуація. Сортировку робили хворих, які допомогу, яку тут надавали, і обласна лікарня відвозили туди.
Пошкоджень зазнала і Чернігівська політехніка. Окрім вибитих вікон та посічених уламками стін, травмувалися і викладачі закладу. Наразі навчання проходитиме в онлайн-режимі. Одразу після прильоту на місце прибули усі служби, аби допомогти пораненим, знайти тих, хто ще під завалами, та щоб ліквідувати наслідки влучання російських ракет. На місце прибули й комунальні служби. Працівники ЖЕКів здійснювали обхід квартир 16 будинків, які постраждали, аби визначити потребу людей у матеріалах, щоб тимчасово закрити вікна.
Також визначили місце для того, аби люди могли переночувати. Неподалік місця влучання організоване гаряче харчування для служб, які займаються ліквідацією наслідків. У районі, куди вдарили російські ракети, відключили газ та електроенергію, щоб запобігти подальшим надзвичайним ситуаціям. Виконуючий обов'язки міського голови повідомив, що зранку 17 квітня розгорнуто штаб ліквідації наслідків ракетних ударів. Він збирається кожні 2 години для актуалізації зібраної інформації та визначення подальших кроків для допомоги постраждалим.
Всі лікарні міста працюють в посиленому режимі, приймають постраждалих. В принципі, всі служби на місці, всі знають, що робити, і роботи по ліквідації наслідків тривають. Хочу наголосити, що ці ракети, які Росія запустила по Чернігову сьогодні в 9 ранку, це черговий терористичний акт проти цивільного населення, тому що постраждала цивільна інфраструктура.
17 квітня велика кількість містян відгукнулися на заклик Чернігівського обласного центру крові. Через велику кількість донорів центр крові запрошує бажаючих поповнювати запаси з понеділка 22 квітня. Правоохоронці розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Станом на 16:45 17 квітня внаслідок російської ракетної атаки загинуло 17 осіб. Серед них поліцейська Аліна Миколаєць, яка знаходилася у автівці неподалік місця прильоту. Осколок пробив дах автівки і влучив жінці в голову. Під час ракетного удару постраждала 61 особа, з них двоє дітей. З-під завалів врятовано 3 особи, повідомляють у ДСНС. Під завалами частково зруйнованої будівлі, ймовірно, продовжують перебувати люди. Пошуково-рятувальні роботи тривають. 18 квітня у Чернігові оголошено днем жалоби.